тридцятого березня у дитячому садочку «Берізка» відбулось методичне об'єднання вихователів молодших груп. У заході приймали участь вихователі дошкільних навчальних закладів міста. Вихователь Світлана Харіна разом із дітьми здійснила подорож у підводний світ та ознайомила їх з морськими мешканцями.
У плані управління освіти е, з- внес- занесені ці в кожному дитячому садочку, е, в кожній віковій групі, е, і ми ходимо один до одного в садочок і навчаємося. Кожен вихователь, на кому, е, кому призначене це заняття, м, готує і показує.
Метою заходу було навчити дітей співвідносити кількість предметів з цифрами, розуміти слова та вирази більше на один, менше на один, порівну, закріпити вміння розрізняти і правильно називати частину доби, удосконалювати вміння порівнювати предмети за довжиною та шириною, закріплювати знання основних кольорів, поглиблити знання про мешканців підводного світу, розвивати пам'ять, мову, мислення та виховувати інтерес до математики. Учасники метоб'єднання у своєму аналізі дали змістовну оцінку роботі колеги, почерпнули для себе поради та рекомендації в подальшій роботі, підвели підсумки заходу.
Особисто подякувати за те, що е, ви емоційно дуже, ви емоційно провели це заняття. Дуже м, так лагідно говорили з дітками. Розумієте, якось мова вихователя лилася так на протязі всього. Дуже, це дуже велике значення мало. Цікавість, інтерес, він якби захопив дітей. А це дуже, я вважаю, що заняття у вас вдалося на на
Дякую. Тетяна Тарадник, Олександр Назаресь, телевізійна служба новин «Об'єктив».